Але повертаюся назад до, до, е, до питань реформ. Якщо ми говоримо про Партію регіонів, звичайно, вони це не підтримують, тому що їм не подобається, коли ламаються корупційні схеми. І вони, вони створили модель, яка давала можливість державні закупівлі здійснювати без тендерів. Вони створили модель, яка забезпечує свавілля суддівське. Навіщо їм це підтримувати? Але найгірше, що ще є групи, які начебто входять до нової більшості з, з бувших е, представників Партії регіонів, які, мабуть, мають до того інтерес прямий, і які, коли ми коли ставляться на голосування такий важливий законопроект по суддям, вони за нього не голосують, нуль голосів. Це означає, що певні діячі, певні члени цієї групи депутатської напряму в цьому зацікавлені. Зацікавлені, щоб зберегти цю корупцію, зацікавлені в тому, щоб судді були повністю маніпульовані і щоб це все збереглося. Але ми з вами розуміємо, от, наприклад, Рада з'їзд суддів. Ми знаємо, що сьомого числа планується з'їзд суддів. Цей з'їзд суддів має вирішити питання, в тому числі про відкликання суддів Конституційного суду. Верховна Рада таку постанову прийняла. І всі очікують, що будуть якісь зміни. Але змін не буде. Чому? Тому що на з'їзд суддів обираються вже ті самі делегати по тій самій старій системі, як це було раніше. І сьогодні, начебто, режим Януковича пішов в небуття, але люди, які контролюють фактично персонально цей весь склад, вони впливають на цей процес. І коли ми говоримо про те, що законом передбачено, що делегатами на з'їзд суддів не можуть бути ті судді, які займають адміністративні посади, наприклад, голів судів чи заступників голів судів, і ці люди з адміністративних посад повинні бути звільнені, то ми розуміємо, що сьогодні із сімдесяти делегатів на з'їзд суддів шістдесят вісім, умовно, це бувші голови, це діючі голови суддів. Тому про що ми можемо говорити? Як ми можемо говорити про те, що у нас зараз змінюється система суддівської влади, коли вже з'їзд суддів формується на старих, по старих правилах? Тому це негайно треба ставити до порядку денного, негайно ухвалювати цей закон, який дасть можливість забезпечити з моменту його підписання і опублікування, дасть можливість з'їзд суддів е, запустити по-новому, дасть можливість тих кандидатів, тих делегатів, які були обрані по старих, по старих правилах, вважати їх нечинними і переобрати. Тому що якщо ми хочемо, щоб голів суддів обирали, е, обирав члени, обирали е, зборами суддів загальними, щоб це було самоврядування суддівське справжнє, а не так, як було раніше. Для того, щоб отримати посаду голови суддів, треба адміністрацію президента завести певну суму коштів і, і, і присягнутися у відданості. І тоді ми бачили, що відбувалося. Бачили з Автомайданом, бачили з е, тим, як наших е, хлопців закривали від восьми до п'ятнадцяти років тюрми. Не тому, що судді некомпетентні, а тому, що система була така. Так от, оцю систему цей законопроект через е, реанімаційний пакет реформ, через, власне, нашу е, між, міжфракційну депутатську групу об'єднання платформи реформ треба, е, треба руйнувати.